Ну от мене прямо здивувало. Я прям в усіх конкурсах, де я сижу, вона завжди присилає заявку. І я слухаю, і я прям такий: ого, нічого собі, що зовсім інший рівень артистки.
У мене є блокнотик, в якому я все писала. Зараз я вам скажу.
Пряна, здається. У мене там стояв максимальний бал. Я думав, що вони будуть в топ десять, а вони були в топ двадцять.
Сейчас, секунду.
З альтернативної сцени мені Пряна сподобалась по стилістиці, бо там є елементи ю кей, ю кей джі. В Несамовитої хороша пісня.
Розчарований, що не попала Самовита в двадцятку, тому що трек е, прям зайшов і дуже сильно вразив. І ми їм подарували їй е, повний продакшн безкоштовний від нашої студії.
Я ставила на Фуджі Муджі, мені дуже подобається їхня музика. Насправді демка була невеличка у них, там на хвилинку буквально, але вона мене настільки заінтригувала, що я така: клас. Я не до кінця ставила на Каріотайпу, але мене настільки зачепив цей трек про собаку, що я не могла його викинути з голови, і мені було дуже мило. І це прям готовий хіт, як на мене. Це буде хітом, я чувствую. Якщо не буде, можете мені це згадати.
Реально, це перший конкурс, де я сижу, щось оцінюю, і нема про кого сказати щось погане. Це класна музика, супер молодці.